Мої любі, вітаю вас! Я Свєта і це Milady T V Shop. І ось ця е, Селеста в мене вже два роки, вже дві зими я з нього просто не вилажу. Ще два роки тому в мене з'явився цей светр. І я вам хочу сказати, це дуже-дуже прикольна річ і дуже тепла на зиму. І красиво, і стильно, і під горлишко прикрити нашу горлову чакру, так, Свадхістану, щоб ми гарно розмовляли, якщо ви розумієте, про що я. І ось ці е, такі геометричні фігури мені дуже подобаються, коли йдуть такі е, піки вперед, вверх, так, це про досягнення ваших цілей і так далі. Ну, не будемо дуже заглиблюватися в мою улюблену тему, але якщо ви хочете, просто маякніть і будемо заглиблюватись потрошечку е, в езотерику, все, що там якісь символи, знаки. Я багато вивчаю, вчу історію, вчу е, скіфські якісь знаки, е, вікінгів, е, руничні знаки і все, що йде вверх, це все ваш ріст. Тобто, якщо ви хочете, я думала, що я виросту фізично, не виросла, чесно кажучи, але, знаєте, по роботі, ну, жалітися вам не буду. <laughs> Тому ось такими геометричними символами знайте, що у вас буде більше грошей, роботи, може, що ви там хочете, більше кохання, може, ви хочете. І вам буде, до речі, дуже-дуже тепло, тому що наш светр Селеста із альпаки. Супер ніжна, супер тепля, тепла. Це така <laughs> високогірна кізочка, альпака. Вона дуже мила. І при створенні цього светерика жодна альпака не постраждала, тому що їх стрижуть і з оцього їхнього хутра роблять волокно. І ось та, тут у нас машинна в'язка, це в'язаний светр із альпаки, дуже-дуже теплий, от повірте мені, і він супер приємно ніжний. Він дійсно ніжний до тіла, він не колиться взагалі, але... Знаєте, бачите, це зворотня сторона. Але я таки все-таки люблю светери носити на якусь маєчку або футболочку. Ну, хоча вона того не потребує, чесно кажучи. Вона дуже м'якесенька, дуже ніжна. Тому дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, замовляйте прямо зараз, їх обмежена кількість. Я от зараз просто він у мене ще в зимовому гардеробі лежить, не доставала. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень його ціна. Я його от зараз на, натягнула на свою голу руку, скажімо так, так воно і є. І я намагаюся відчути, чи воно мене коле, чи воно мене кусає. Не кусає, не косюче, не колюче взагалі, а тільки навпаки. Е, прямо таки ніжність і турбота. Знизу в нас є такий е, дов'яз манжетиком, англійська в'язка один на один. Дуже приємна. І е, він такий, він недовгий, звісно, бачите, він такий дуже буде сидіти по фігурці гарний. І А, зараз вам розкажу його параметри. І під горлишко, так, на розмір п'ятдесят п'ятдесят чотири, об'єм грудей сто, сто дванадцять, довжина шістдесят два і довжина рукавчика п'ятдесят. Що мені подобається ще в рукаві? Що на рукаві знизу є манжет, також англійська в'язка, так? Тобто це манжет-резинка. Всі дівчата знають, хто вміє. О, бачите, її видно, англійську в'язку, вона один на один, не два на два. Достатньо вона така, знаєте, непомітна, проте функціонал вона свій виконує. Бачите? Тобто довжина, кардигановий рукавчик, зверніть увагу, він спущений з плечика. Довжина дозволяє, не довжина, а саме резинка дозволяє регулювати довжину по вашій ручці, як, як ви вже цього хочете, як вам подобається. І е, дуже красиве мені подобається е, горлишко. Я взагалі, я вже казала в попередніх випусках, що я дуже не люблю шарфи і шапки. Але так як ми бережемо наше горло, бережемо наші голосові зв'язки і красиву шию, то нам треба хоча б, щоб светр був під горлишко. Його дуже приємно обіймати. До речі, друзі, дзвоніть, їх залишилось буквально декілька одиниць. Я його сама ношу дві зими і в дорозі, і просто і тут, і де б я не була. Тобто там, де холодно, я його вдягаю туди, і мені там дуже комфортно. Альпака сто відсотків вовна, вона натуральна тканина, прати, звісно, ручками. Ви розумієте, бо якщо ви кинете його в пралку, у вас вийде отака міні-селесточка. Светр Селеста, код товару, дзвоніть, замовляйте, періть лише руками, будь ласка. Або якщо вам ліньки прати, краще здайте в хімчистку. У нас зараз в Києві в середньому светр десь двісті-двісті п'ятдесят гривень. Я вважаю, що це небагато, враховуючи, що це натуральна вовна і що ви його будете носити роками і роками, повірте, він ніколи з моди не вийде. Він класно тягнеться, він реально дуже теплий. Колір він не втратить, тому що тут така бежева частинка, бачите, бежево-молочна, а тут вже прям така коричнево-зелена. І номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ще раз нагадую і наголошую на тому, що це альпака, що це натуральна вовна, але вона дуже приємна і дуже комфортна до тіла. І повірте, вам в ньому буде не тільки тепло, а ще й дуже приємно до душі. Тому, пані та панове, миру нам всім, перемоги і зустрінемось скоро.